Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарних квітів біля вашого будинку, біля ваших осель. Хай завжди панує оця краса різнокольорова, ароматна. Сьогодні ми розглянемо аграрний гороскоп квітникаря на липень 2023 року. І дізнаємося, коли краще нам підготуватися, щоб нарізати живці і розмножити наші квіти, коли можна кімнатні рослини пересадити, вибрати кращі дні, та коли можна поділити іриси та інші квіткові рослини і їх розсадити. Отож, розпочнемо. Ми все робимо за київським часом. Розклад у нас київський. Починається місяць 1 липня в знаці Стрілець. Тому можна до 14 години 30 хвилин збирати насіння і, до речі, вранці поділіть іриси, якщо є необхідність в цьому, і розсадіть їх. Це знак Стрілець. Поділ дуже гарно пройде, тому можна використати цей знак. І коріння не дуже наростає у ірисів, тому можна використати це для тих, хто спішить. Якщо ж ви можете почекати, а я вам рекомендую саме почекати і вибрати потім золоті дні, і ми про них будемо зараз говорити, коли дуже гарно укоріняються іриси і переносять гарну пересадку. Але це для тих, хто питав, що в найближчу неділю от треба дуже швидко їх пересадити, чи отримали в подарунок. Отака ситуація, ви можете це зробити вранці першого. І збирайте насіння в стрільці. Далі починається спалений шлях місяця, тому що третього у нас повня. Повний місяць, повної енергії в стрільці другого, третього в Козерозі якраз буде повний місяць. Далі четвертого буде Козеріг, перейде ввечері вже в знак Водолій, і Водолій п'ятого завершиться спалений шлях місяця о 14:39. Тобто на цей час ми по поливам окремо зробимо гороскоп, і ви будете бачити, коли можна, коли не можна поливати. А зараз ми йдемо далі. 5-го можна копати цибулини квітів, ті, що вже підсохли, і пора їх викопувати в весняні квіти. І 6-го теж можна копати цибулини квітів. Увечері 6-го місяць перейде в знак Риби о 20:33. Оцей час уже гарний для поливів та потім і підживлення. 7 та 8 зверніть увагу, це зразу після спаленого шляху місяця. Можна сіяти насіння дворічних та багаторічних квітів. Можна висаджувати розсаду також цих квітів і інших квітів. Це дуже гарний час і поливи підживлення. Будь ласка, 8-го зробіть підживлення вранці, поливи можете ще ввечері. Ввечері вже о 22:20 місяць перейде у знак Овен.
Ну, а в Овні ми особливо нічого вночі вже робити не будемо. 9 та 10 гарний час. Це час більше для відпочинку, можемо проводити ще зелені операції. Ось починається 9-го, до речі, час для зелених операцій для квітів. Але третя у нас перехід місяця з третьої в четверту фазу о 4:48 плюс-мінус 12 годин. Виходить, що з 8 години ранку ми тільки можемо зелені операції робити. І ввечері вже 10 можна збирати насіння квітів, копати цибулини, це ще буде знак Овен, і закладати на зберігання. Але ці роботи також можна робити буде і 11-12. Але повернемося до поділу ірисів та інших рослин. Ось ці золоті дні перші в липні 11 та 12. Телець. Дуже гарний час. Акуратненько розділіть рослинки. Можете зрізати листочки там зверху, як ви це робите, відділити, акуратненько це все зробити і пересаджуйте. Дуже гарно в цей час проходить укорінення рослинок. В цей час дуже гарно нарізати живці та проводити укорінення. Посадка, перевалка кімнатних рослин. Прекрасно цей час. Ну і зелені операції продовжуються, поливи та підживлення. Як бачите, в нас дуже гарні 2 дні таких. Йдемо далі. 13 буде перехід місяця з Тільця в знак Близнюки, і 14-15 до обідньої перерви можна багато зробити. Але нагадую, що це знак стихії повітря, ми не поливаємо. В цей час можемо теж ділити та висаджувати іриси та інші рослини. Називаю іриси, тому що більше всього питань саме по цим квітам до нас зараз приходить. В цей час збирати можна насіння, викопувати цибулини, в Близнюках дуже гарний час, проводити зелені операції і можна пересаджувати кімнатні рослини, але без поливу в вологий ґрунт. Польєте вже 15-го ввечері. Дуже гарний час, вже ввечері 15-го місяць перейде в знак Рак. І тут якраз і Геката о 21:32 починається, 16-го також Геката в знаці Рак, тільки поливи. 17-го молодик, тобто народиться молодий місяць, тут тільки поливи. Дуже гарний час для зелених операцій в Гекаті, у нас буде 18-19, це знак стихії вогню. Будь ласка, можете проводити зелені операції. Але 18-го після 9 години краще ранку ці роботи робіть. Завершиться 19-го Геката о 21 годині 32 хвилини. Це знову ж таки Лев. 20-го ще можна до обіду провести зелені операції на квітах. Далі місяць без курсу та перехід місяця в знак Діви. І ще у нас два гарних дні. До речі, ще будуть 2 дні. До кінця місяця дуже гарні для цих робіт з нашими квітами. Можна сіяти насіння Дворічних, багаторічних квітів. Можна висаджувати розсаду таких квітів, які вже у вас виросли. Можна проводити нарізку живців та проводити укорінення. Можна пересаджувати кімнатні рослини, проводити поливи та підживлення та ділити і висаджувати різні рослини в саду, які вас радують або гарним листям, або ж квітами. Далі наступний знак 23-24 знак Терези. Це знак, коли гарний час для збирання квітів. Можна висаджувати розсаду квітів, але повинна бути завчасно зволожена земля. І можна в цей час в терезах ділити та висаджувати квіткові рослини. Ми це перевіряли, дуже гарно у нас все виходило. Йдемо далі, а далі в нас, ось дивіться, ще дуже важливі дні. 25-го буде ще Терези, а ввечері перехід місяця в знак Скорпіон. Але, бачите, 26-го перехід місяця з першої у другу фазу і о першій годині ночі, тому у нас 12 годин забирається з цієї доби і 12 з цієї. І виходить, що ми можемо в Терезах 25-го тільки збирати насіння вранці до 13 години. Далі не збираємо насіння, це час переходу місяця, але ввечері можемо поливати, коли місяць перейде в знак Скорпіон після 20 години вечора. Йдемо далі. У нас є ще чистий час Скорпіону, це 26 після 14 години та 27. А в Скорпіоні це зростаючий місяць, друга фаза, можна проводити посіви насіння дворічних та багаторічних квітів. І можна висаджувати розсаду квітів, якщо вони у вас вже є. І поливи підживлення дуже гарно проводити в цей час. В знакі Стрілець 28 та 29 тільки можна збирати насіння та закладати на зберігання. Якщо у вас є цибулини вже готові для закладки на збереження, теж можна закладати в стрільці. І ще 2 дня, 2 дні золотих, дві доби, про які ми говорили. У нас цей місяць все по два. У нас і телець, і діви, козиріг по 2 дні. Дуже гарний час, 30 та 31. Дивіться, що ми можемо робити після 9 години 30 і 31 вся доба. Сіяти насіння дворічних багаторічних квітів, можна живці нарізати на укорінення і укоріняти, можна висаджувати розсаду, можна пересаджувати кімнатні рослини і проводити поливи та підживлення. Дуже гарний час зростаючого місяця в знаці Козиріг.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!